Тепер ми можемо побачити, знову порівняти пшениця, яка без обробки вирощується ґрунту, по покривним, і пшениця, яка при традиційних технологіях вирощується.
Ми зупинялися попереднього разу, ми показували нашу пшеницю і пшеницю підприємства по обробітку ґрунту. От зараз ми...
Різниця так і є, видна і зараз, так?
Ну, так, але я хочу наголосити, що ви побачили, що на сьогоднішній день тут було застосовано <clears throat> тоді на той час ще карбаміду 100 кг і 150 кг селітри, осінній обробіток гербіцидом, і тут не було жодного фунгіциду від хворіб. Ніякого, ні в одній фазі до сьогоднішнього дня ця пшениця ще фунгіцидів не бачила. Тільки ми зараз підійдемо до, тут є дослід, де зараз ми покажемо, де було застосовано регулятор росту, і то спеціально контрольна ділянка, на якій регулятора росту не було застосовано. Зараз, Михайло Іванович, ви можете мене зняти.
Також колія бачимо технологічно.
Отут ми бачимо різницю. Так? Тут не було застосовано регулятора росту, а ця сторона, вся площа, отут такий спеціально ми залишили, яка різниця по...
Це контроль. Це у нас контроль.
Так, це є контроль, не застосовано регулятор росту, і тут застосовано регулятор росту. Бачите, вся площа, отут яка різниця. Бачите, що пшениця високоросла, навіть при тих погодних умовах, ви бачите на сьогоднішній день, як вона є. Якби то було багато опадів, вона була б ще вища. То є сорт Галіо, австрійський сорт Галіо. І він...
А тут вам по коліна, чи вище коліна, да?
Та, а тут, отут вище коліна, а тут бачите, яка різниця.
Да.
То є одноразове застосування. Ну, в цьому році я наголошую, що другий раз регулятора росту не було потреби застосовувати в зв'язку з тим, що самі погодні умови, сухо і холодні ночі, вони не дали можливості розвиватися. Весна була рання, дуже тепла, дуже скоро стартували рослини, вони пройшли всі фази дуже скоро.
А тут ще й колоса не видно, да?
Не видно колоса, але я хочу спеціально вам показати.
Вона пізня, да?
Я вам хочу от зараз спеціально, так? Ото є рослина, то нижні листки, вони вже природньо там відпадають. От зараз ми подивимось. От. Зараз ми будемо бачити.
Дивимось, колос тут ще є захований, він вже буде виходити. Він вже буде виходити. От. Подивимося на довжину колоса. Гляньте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 22 ряди. Зараз ще один можемо розрізати. Подивитись. От, бачимо рослинку. Так. Я до чого то веду і що наголошую? Дуже багато людей, фермерів кажуть, що основою формування урожаю є густота посівів. Так, це є один з основних факторів. Але якщо рослина має відповідну площу живлення, її достатньо, вона може розкущити. Отут ми також бачимо, що тут є при густоті посіву, ви пам'ятаєте, 1,9 мільйона, тут є 3-4 продуктивних, повноцінних стебла розвивається, який є колос, скільки в колосі буде колосків, яка буде натура зерна, від того буде формуватися урожай. Не основне густо сіяти, нічого не дає основне густо сіяти. Основне, щоб рослина мала нормальну площу живлення, формувала нормальну продуктивність стебла і формувала нормальний колос. От погляньте, який колос іде в тої пшениці. І всі, от вони будуть всі 4 чи 5 тут колосків, вони будуть от всі по такому розвитку. Ну, далі будемо спостерігати, але ще раз наголошую. Осіннє внесення гербіцидів, підживлення 100 кг карбаміду, 150 кг селітри, немає ще тут фунгіцидів і один регулятор росту для того, щоб не допустити вилягання, бо для очисуючої жатки, щоб не було потім проблемою.
Я, чесно кажучи, вражений. Коли ми були місяць тому, то навіть по гороху виглядало набагато цікавіше. Але зараз попередник льон, я вважаю, не відстає. Настільки гарно розвинуті рослини. Розумію, що це різні сорти, але ж це все всього-навсього льон. А як гарно, який колір, який лист. Я думаю, тут він не поступиться навіть кращому попереднику. Дуже гарно виглядає.
Така гарна пшениця, що ж жалко її м'яти. Ну і як цікаво порівнювати з часом пшеницю, так цікаво порівняти і ту пшеницю, яку ми бачили і порівняли раніше, там, де земля обробляється. Ви бачите, вона також піднялась, стала краще, але все ж таки виглядає тут по-іншому. Навряд чи вона дожене цю пшеницю. Все пізнається в порівнянні. Я дуже радий за пшеницю. Буду сподіватися, що вона не підведе. А ви як вважаєте?